Хто працює в Вищій раді правосуддя, можна відправити на фронт, тобто наявність навіть трьох свідоцтв про народження не буде підстави для відстрочки. Ну, фактично заганяти на фронт інвалідів з третьої групи інвалідності. І на це депутатам начхати. Кого депутати планують позбавити права на відстрочку від мобілізації? Фактично депутати кидають даних осіб на призволяще. Тобто буде посилення мобілізації. Депутати вчергове планують посилити мобілізаційні заходи, а яким саме чином внести зміни до чинного законодавства щодо посилення мобілізаційних заходів, а саме щодо обмеження певних громадян щодо їх права на відстрочку. Я адвокат Андрій Бур'янський, в цьому відео я надам аналіз, кого саме депутати планують позбавити права на відстрочку, а кому це право буде залишено або додатково надано. Взагалі в мене враження, що оця епопея з мобілізаційним законопроектом була тільки пов'язана з тим, щоб переключити увагу населення від звільнення Залужного на проблему щодо мобілізації. Тому що фактично той законопроект, який подавав Кабмін в грудні 2023 року, і той законопроект, який був подано в кінці січня 2024 року, вони майже не відрізняються. Навіщо це було робити? Ну, в мене тільки такі пояснення. Але давайте почнемо. Спочатку нагадаю, що всі підстави, виключно підкреслюю, тобто вичерпний перелік підстав надання відстрочки від мобілізації зазначений в 23 статті Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Ця стаття саме так і називається – відстрочка від призиву на військову службу під час мобілізації. Спочатку давайте розберемося, які підстави для відстрочки депутати планують залишити. Ну, по-перше, планують залишити таку підставу для відстрочки, як наявність на утриманні трьох і більше дітей. Підкреслюю, наявність на утриманні, але плануються певні обмеження. Чому? А для тих, хто має заборгованість зі сплати аліментів, сумарно на суму більше ніж 3 місяці, тих будуть позбавляти цього права. Тобто, ну, звісно, якщо батько не утримує дитину, тобто має заборгованість більше ніж 3 місяці сукупно, то він не має права на відстрочку в зв'язку з даною підставою. Тобто наявність навіть трьох свідоцтв про народження не буде підстави для відстрочки. Далі планується надати відстрочку опікунам особи, яка визнана недієздатною. Також планується надати відстрочку опікунам осіб, які визнані недієздатними. Тобто для цього потрібно, щоб військовозобов'язаний отримав відповідне рішення суду, де його визнано опікуном над особою, якою суд визнав недієздатною. Зразу зауважу, що це не так просто. Тому що недієздатною особою можна визнати тільки, наприклад, психічно хвору людину, яка за відповідними показаннями не може керувати своїми діями. Тобто це досить складне питання, і будь-яку особу не можна визнати недієздатною. І в всякому разі, без рішення суду жодної відстрочки по цій підставі ви не отримаєте. Пропонується додатково надати відстрочку патронатним вихователям, на утриманні яких перебувають діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування до 18 років. Ну, тут це зрозуміло. Далі досить цікаве питання щодо відстрочки над особами з інвалідністю. Так, пропонується залишити відстрочку для осіб, які здійснюють постійний догляд за особами з інвалідністю першої групи, які є по відношенню до даної особи родичами першого рівня споріднення. Хто це? Це діти, батьки, дружина. Тобто в даному випадку має бути дотримано кілька вимог. Перше – рівень споріднення, перший – дружина, діти, батьки. Причому батьки тільки свої. Раніше було зазначено, що батьки дружини також підпадали під цю категорію. Зараз це виключається. Ну, але про це ми побалакаємо пізніше. Тобто наявність рівня споріднення першого, наявність першої групи інвалідності і ще обов'язково наявність і потреба в постійному догляді. Тобто в довідці МСЕК має бути зазначено, що особа, якій встановлено першу групу інвалідності, потребує постійного догляду. І тобто за наявності цих трьох підстав буде видаватися відстрочка від мобілізації. І тут обов'язково слід звернути увагу, що відстрочка надається тільки одному члену сім'ї. Тобто, наприклад, є мати з першою групою інвалідності і довідкою МСЕК, де зазначено, крім групи інвалідності, що вона потребує постійного догляду, і в неї є два сина військовозобов'язаних. Але право на відстрочку буде мати тільки один син. Причому, як буде визначатися дана особа, планується за відповідною заявою матері. Тобто мати буде визначати відповідною заявою, скоріше за все, нотаріально посвідченою, що цей саме син буде здійснювати за нею постійний догляд, і йому буде надана відповідна відстрочка. Якщо ж родичі першого рівня споріднення відсутні, або ж вони не можуть за певних підстав надавати цю допомогу, то право на відстрочку можуть отримати і особи, які будуть відноситися до другого рівня споріднення, але також не більше одного. Наразі мені невідомо, яким чином Кабмін буде визначати, чи може особа здійснювати постійний догляд чи ні. Хто такі родичі другого рівня споріднення? Це брат, сестра, дід, баба, онуки. Тобто, наприклад, якщо є дід з першої групи інвалідності, який потребує постійного догляду, але у нього, наприклад, син також є інвалідом, або він непрацездатний, або взагалі знаходиться, наприклад, за кордоном, а на території України є тільки його онук, який є військовозобов'язаним, але здійснює за ним постійний догляд, то, відповідно, даний онук може отримати право на відстрочку від мобілізації. Даний законопроект планує залишити право на відстрочку для осіб, які мають відповідну групу інвалідності. Але там ще депутати визначаються, можливо, прибрати третю групу інвалідності. Тобто наразі діє норма, згідно якої військовозобов'язаний, який має групу інвалідності, має право на відстрочку. В принципі, планується цю ж норму залишити, але ще депутати визначаються, можливо, прибрати третю групу інвалідності з даної категорії. Тобто позбавити інвалідів третьої групи права на відсрочку. Ну, фактично заганяти на фронт інвалідів з третьої групи інвалідності. Ну, така собі ініціатива. Щодо постійного догляду за особою, яка має другу групу інвалідності, то тут право на відсрочку будуть мати тільки родичі першого рівня споріднення за умови, що відсутні інші особи, які зможуть здійснити такий догляд. Ким буде це визначатися і як ТЦК буде визначати, чи є інші особи, які можуть здійснювати такий догляд, ну, не зрозуміло. Скоріше за все, будуть відповідні розпорядження або відповідні постанови Кабміна. Подивимось. Тепер щодо надання відстрочки від мобілізації для осіб, які отримують відповідну освіту. В принципі, право на освіту залишається, але за певних умов. Тобто право на відстрочку від мобілізації мають особи, які здобувають професійну, професійно-технічну, вищу, фахову передвищу та вищу освіту. Але тільки за умови, що освіта здобувається за рівнем вищим, ніж попередній, у відповідній послідовності, яка визначена законом про освіту. Тобто, якщо ви, наприклад, економіст і отримували освіту бакалавра і далі поступили вже на магістратуру, то у вас є право на відстрочку. Якщо ж ви економіст і отримали освіту бакалавра, а потім вирішили поступити на магістратуру, наприклад, на юриста, то все, право на відстрочку у вас втрачається. Також втрачається право на відстрочку, якщо ви поступаєте на аспірантуру на контрактній формі навчання. Тобто, якщо за вас платить підприємство або ви платите самі за себе. Право на відстрочку в даному випадку втрачається. Як буде з особами, які вже проходять навчання, невідомо, так як фактично всі ці особи вже поставлені на облік до ТЦК, так як є відповідні вимоги Міносвіти, і дані про них вже наявні в ТЦК. Тобто ТЦК вже добре буде знати, що дана особа, яка навчається, наприклад, на магістра, не підпадає під відсрочку. Яким чином це буде вирішуватися, мені не зрозуміло. Вбачається, що логічно було б надати можливість даним особам закінчити навчання, але може бути інакше. Також слід зазначити, що депутати планують залишити право на відсрочку для керівників відповідних міністерств, відомств, державних органів, органів управлінь, юрисдикція яких поширюється на всю територію України. Також планується залишити право на відсрочку для Державної спеціальної служби транспорту, для Міністерства внутрішніх справ. Причому по Міністерству внутрішніх справ в мене, в принципі, є певні питання. Це особи, які пройшли військову підготовку, мають дозвіл на зброю, зобов'язані захищати Україну, надавати їм відсрочку від мобілізації в період, коли йде війна. Як на мене, це недоречно. Тобто мені не зрозуміло, чому особи, які пройшли відповідну військову підготовку, мають відповідні навички, не можуть захищати Україну, пусть навіть на ротаційній основі, тобто там 3 місяці, півроку, а потім повертатися для виконання своїх обов'язків. Ну, тобто зрозуміло, що всіх працівників МВС неможливо відправити зразу на фронт. Але чому це неможливо робити в певній черговості, не зрозуміло. Ну і, звісно, право на відсрочку отримують всі судді, як місцевих, апеляційних, касаційних інстанцій, Конституційного суду, Вищої ради правосуддя і так далі. І тут у мене нема зауважень, так як судова система повинна працювати, і просто так замінити суддю іншою особою досить складно. Хоча, звісно, відносно тих суддів, які відпускають під невелику заставу корупціонерів, не можуть вчасно винести відповідні рішення або ухвалюють взагалі неправосудні рішення, то, можливо, Даних суддів і слід і позбавляти права на відсрочку і взагалі статусу судді. Але наразі Вища рада правосуддя, яка може і має здійснювати дисциплінарне провадження по суддям, працює? Ні, вона не працює фактично. Там кілька десятків тисяч скарг знаходяться, вони є в певному переліку. Яким чином це відбувається, взагалі не зрозуміло. Як на мене, Вища рада правосуддя працювала перші півроку, рік, як була створена. І тоді це було зрозуміло і видно, так як значно покращився правосуддя в Україні. А зараз це фактично болото. Ти готуєш скаргу на дії судді, визначаєш, які порушення були вчинені, подаєш Вищу раду правосуддя, і вона там роками лежить. Ось так. Тому, як на мене, майже всіх, хто працює в Вищій раді правосуддя, можна відправити на фронт, замінити їх заново новим складом, і тоді, можливо, рівень правосуддя в Україні значно покращиться. Так як суддя буде розуміти, що якщо він виносить неправосудне рішення або вчиняє будь-які інші порушення, то його може і буде притягнено до дисциплінарної відповідальності. Ну, щодо того, кому залишать право на відстрочку, з цим ми розібралися. Тільки зауважу, що право на відстрочку – це не є автоматичним правом. Тобто у вас є право на відстрочку, ви обов'язково повинні це право використати. Яким чином? Відповідну заяву подаєте з прикладанням відповідних документів, причому, якщо по пошті, то нотаріально посвідчених документів в адресу ТЦК, і коли буде ухвалено рішення про надання вам відстрочки, от тоді ви використали своє право на відстрочку. А вважати, що ви батько трьох дітей і цього достатньо для того, щоб вас не чіпали, ні, так воно не працює. А також зверну увагу, що якщо ви маєте право на відстрочку, але бажаєте служити і бути мобілізованим, то з вами, згідно нового законопроекту, мають укласти контракт. Тобто не так, як раніше було, що ви надали свою письмову згоду і цього достатньо, все, вас мобілізували. Ні, буде укладатися відповідний контракт. Тобто, тут є певні позитивні моменти. Чому? Тому що траплялися випадки, коли особа приходила за відсрочкою, а їй давали підписати бланк згоди на мобілізацію. Він підписував, не читаючи, і після цього його відправляли на підготовку, а далі на фронт. З контрактом це буде значно складніше. Тепер давайте розглянемо, кого депутати планують позбавити права на відстрочку від мобілізації. Депутати планують скасувати таку відстрочку від мобілізації, як самостійне виховання дитини до 18 років, але за певних умов. Цю норму планують замінити на наступну, що право на відстрочку від мобілізації будуть мати особи, які самостійно утримують і виховують дитину, в разі якщо, наприклад, дружина позбавлена батьківських прав, визнана судом недієздатною, визнана безвісти відсутньою або взагалі померла. Чому саме такі зміни вносять депутати? Ну, тому що зараз багато рішень судів, де при розлученні суд залишає дітей з батьком, і таким чином нібито залишаються діти на утриманні батька. І з цих підстав батько подає заяву на відстрочку мобілізації. Таким чином, депутати планують виключити даних осіб, які отримали право на виховання дитини за рішенням суду, з тих осіб, які мають право на відстрочку мобілізації. Так що зверніть на це увагу, якщо у вас отримана відстрочка саме з цих підстав. Тобто, наприклад, якщо жінка втекла з коханцем за кордон в зв'язку з військовою агресією Російської Федерації і залишивши дітей на батька, то батько, як військовозобов'язаний, не буде мати права на відстрочку від мобілізації. Його може бути і буде призвано на військову службу. А що залишиться з дітьми, взагалі не зрозуміло. І на це депутатам начхати. Хто ще втратить право на відстрочку? Це військовозобов'язані, які здійснюють постійний догляд за батьками своєї дружини. Тобто за чинним законом ці особи мали право на відстрочку, але ж депутати планують позбавити даних осіб права на відстрочку від мобілізації. Також депутати планують позбавити осіб, які здійснюють постійний догляд за особою, яка потребує цього догляду відповідно до висновку лікарської консультативної комісії, тобто які отримали відповідну довідку про те, що особа потребує постійного догляду, і за нею здійснюється відповідний догляд. Причому підтверджується це або відповідним фактом отримання виплат на непрофесійній основі за здійснення догляду за даною особою, або іншим чином, навіть за рішенням суду про встановлення факту здійснення догляду. Але депутати планують позбавити даних осіб права на відсрочку. І тут взагалі не зрозуміло, так як є певні інваліди другої, ну може й першої групи, які самостійно можуть себе утримувати і доглядати, тобто самостійно себе обслуговувати. А якщо вже особа за відповідним медичним висновком не може себе самообслуговувати, то позбавляти ту особу, яка здійснює за нею постійний догляд, права на відсрочку, то що ця особа буде робити? А якщо це село і органи соціального захисту тут тільки раз в рік може доїхати, а то і взагалі не з'являються. Дуже багато питань до цих змін. Фактично депутати кидають даних осіб на призволяще. Також втратять право на відстрочку від мобілізації особи, які мають дружину чи чоловіка з інвалідністю, або мають одного або обох батьків дружини чи чоловіка з інвалідністю. Ну, тобто, за нинішнім законом, якщо у вашої дружини є інвалідність, то ви маєте право на відстрочку. Або якщо у батьків вашої дружини є інвалідність першої або другої групи, то ви маєте право на відстрочку. Все це планують скасувати. Також втратять право на відстрочку особи, у яких рідні дід чи баба, неповнорідні сестра чи брат загинули на війні. Тобто за нинішнім законом Це було підстава для відстрочки, але в законопроекті зазначено, що даних осіб буде позбавлено права на відстрочку. Також планується позбавити права на відстрочку від мобілізації працівників Міністерства оборони України. Ну а тут в мене також двояке ставлення, так як, можливо, певною категорію і слід позбавляти даного права, але є ж категорія працівників, які працюють на відповідних оборонних підприємствах. Ну, наприклад, вони виготовляють зброю, снаряди, дрони або інше обладнання, необхідне для фронту. І чи можна даних осіб позбавляти права на відстрочку? Ну, це нелогічно, незрозуміло. Можливо, буде якесь детальне роз'яснення, кого саме і в зв'язку з чим буде позбавлено права на відстрочку. А що ж з позитивного можна знайти в даному законопроекті? Та, мабуть, нічого. <laughs> Ні, все-таки один позитивний момент точно є. З позитивного в даному законопроекті можна виділити тільки те, що даний законопроект передбачає позбавлення права на відстрочку всіх працівників Національної поліції України, Бюро економічної безпеки України, Національного антикорупційного бюро, Державного бюро розслідувань, Державної виконавчої служби України. Тут наче все зрозуміло, так як фактично всі ці особи мають відповідний військовий досвід, тобто всі вони пройшли службу в армії, мають право на зберігання та володіння і використання зброї, тобто це підготовлені особи. Чому їх треба позбавляти права на відсрочку? Звісно, не потрібно цього робити. Але ж це тільки законопроект, і ми побачимо, чи дійсно депутати позбавлять права на відсрочку поліціянтів та інших працівників правоохоронних органів. Як на мене, це досить сумнівно. Ну, те, що не матимуть право на відсрочку аспіранти, які навчаються на контрактній основі, це я вже казав. Чи це доцільно? Чи це позитивно вплине на рівень розвитку науки в Україні? Я впевнений, що ні. А з огляду на той стан, який взагалі зараз в Україні з розвитком науки, то це тільки пришвидшить її повний занепад. Ну і наостанок скажу, що станом на сьогоднішній день вже є інформація, що даного законопроекту подано більше 800 правок з боку депутатів. Але чи вони будуть всі враховані і що залишиться в кінці, невідомо. На мій погляд, що основний костяк цього законопроекту залишиться, тобто буде посилення мобілізації. Але про це ми вже дізнаємось, коли депутати проголосують про даний закон та приймуть його. Тоді ми, можливо, і вернемося до аналізу вже ухваленого закону про посилення мобілізації. Якщо у вас виникли питання юридичного характеру, то ви можете задати їх в питаннях в коментарях під цим відео, або ж зв'язатися зі мною за контактами, які ви знайдете на сайті адвокатського бюро «Бур'янські партнери», посилання на яке ви знайдете під цим відео. Нагадаю, щоб підтримати канал, ви можете натиснути відповідну кнопку спонсорства на головній сторінці даного мого каналу, а також внизу під цим відео ви побачите посилання на допомогу нашим воїнам ЗСУ, за допомогою яких вони зможуть краще і більше нищити ворога.
З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було корисне, поставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!